Вже за 2 тижні у стінах пологового будинку працює нове обладнання – монітор пацієнта та апарат штучної вентиляції легень. Останній врятував життя двом найменшим пацієнтам, які народились раніше терміну.
Нам 2 тижні тому благодійно переданий від Приватбанку апарат ШВЛ, який вже на тому тижні ми використали. Ми були дуже, нам потреба була велика, тому що ми працюємо з складними неонатальними випадками. У нас є реанімація новонароджених, у нас народилася двійня, і саме дякуючи, що у нас був вже апарат, ми змогли цим двом дітям одночасно надати необхідну допомогу.
Окрім апарату ШВЛ, щоденно на операціях використовують монітор пацієнта. Завдяки обладнанню лікарі контролюють основні життєві показники немовля – тиск та параметри роботи серця. Також монітор пацієнта оснащений надважливим пристроєм – каптографом.
Це такий досить необхідний пристрій для того, щоб анестезіологи могли безпечно проводити загальну анестезію. Він визначає рівень СО2 в кисні, не в кисні, а в повітрі, яке видихає пацієнт. І таким чином ми регулюємо параметри ШВЛ.
Нині без цього обладнання не проводять жодної планової чи термінової операції. Та медзаклад потребує й іншого сучасного медичного устаткування. Насамперед аналогічних моніторів пацієнта, бо нині у пологовому такий високотехнологічний пристрій тільки один.
Стосовно медичного обладнання, дивіться, воно досить дороговартісне, але термін експлуатації досить короткий. І це обумовлено в першу чергу тим, що це обладнання воно майже не простовує. От бачите, цей апарат, він працює, працює, працює. Він працює цілодобово.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.